Всім вітання! Сьогодні розглянемо гру темпларів на мапі Four Lakes. Цікава Dark Age страта через вихід на рибу і потім ще пуш бараком на ворожий док. Зразу скажу, що це 10-й сезон, мапа Four Lakes, і в 11 сезоні не буде, але замість неї додасться дві гібридні мапи, це Канал і Rocky River. Також в Team Ranked буде ще Relic River. Усюди ця стратегія точно буде дуже круто працювати. Значить, що ми робимо? 5 вілів йдуть на дерево, 6 йде будувати док. Але через те, що у нас за темпларів мало дерева на початку 100, тому у нас віл деякий час, скоріше все, буде збирати рибу або шукати місце під док. Ми його будуємо так, щоб потім цей віл не так далеко бігав. Значить, у нас в сумі виходить 4 віла на їжі, 3 біля ТЦ, 4 біля дока, і потім ми наступних роляємо на дерево. Постійно будуємо лодки. І приблизно на 7-8 вілі на дереві ми беремо цього віла з дока і відправляємо на вороже озеро. Якщо б ворог побудував би тут свій док, ми б взяли б віла, мабуть, з дерева ось тут. Але тут я вже розвідав, що док на цьому озері, тому я біжу сюди. Я думаю, таких проблем в наступному патчі не буде на, наприклад, Rocky River, тому що там дуже багато озер, і на половині точно будуть ворожі доки, і це можна буде робити. Це, мабуть, єдина гра з чотирьох, в якій ворог хоч щось робить в протидію моєму бараку. Я зіграв цією стратегією 4 гри, всі виграв. Навіть був хайлайт, що 12 ворожих віледжерів б'ють мій док, який я потім побудував, і я демошипом вбиваю 12 віледжерів. Хоч і гра ще довго тривала, але все одно шансів там у француза не було. Значить, повертаючись до цієї гри, ми продовжуємо наймати вілів на дерево, тому що віли на дереві — це теж продакшн їжі. Ну і по КД наймаємо спірменів, тому що треба якомога сильніше заділеїти ворога. Ну, це точно така неочікувана штука, коли приходить Віледжер будує барак ще після свого дока. Це може здатись неможливо по ресурсам, але темплари таке можуть зробити ще. Я думаю, Японія таке може прокрутити через те, що барак дешевий і лодки дешеві. Але темплари це роблять, тому що вони швидше збирають дерево, і вони ще з дерева отримують їжу. Постійно, постійно наймаємо спірманів. Ну і відправляємо потім там на хвилині четвертій на золото, щоб потрішки збирати ресурси. Знову ж таки, постійно у нас наймаються лодки. От в мене 6, тут всього лише 2. Тут прям цікаво. Вирішив забудовувати, але не забудував. Вийшов на друге озеро, щоб максимально покращити рибу. От зараз, мабуть, я вже припиню наймати спірманів, щоб нарешті ейджапнутись, тому що мій ворог вже ейджапнувся, а у мене там навіть не близько було. Але за рахунок того, що багато лодок, все добре. Тут неприємна штука, зараз цей чудік загрить кабанам, і віледжер помирає. Але нічого страшного, я другий док побудую тут. Бажано будувати на кожне озеро по два дока. Звісно, бажано один з них будувати ось тут, щоб був vision, якщо ворог прийде зі своїм віледжером будувати док. Якщо такої можливості нема, то обов'язково треба зробити лодку. Саму дешеву, не обов'язково Халк. Тут такі собі будиночки вийшли. Один з них, здається, зламають, усі начебто виживуть. Ну і починаємо наймати юнітів. Бажано наймати три види юніта – це лучники, чеваліри і спірмени. Вихід в чевалірів, я думаю, це очевидний вихід, тому що альтернатива доволі сумнівна. У 11 сезоні, звісно, там будуть пасивний баф від госпітальєрів до швидкості пересування вілів. Але чеваліри доволі сильний юніт за свої гроші, тому будемо наймати його. Наймаю якраз лодку, яка зараз і захистить від будівництва дока тут.
Зарізали віла. Але нічого страшного, у мене нереальніша перевага по економіці. 10 зверху, тому що дуже багато лодок. Всього лише 2 на золоті. Прокачав пілігримів, вони в мене ходять на нижню Sacred Site, тому що я бачив, що ворог відправив на верхній своїх. Два стрільбища, два стейбла, і зараз ще буде два барака. Ну і все просто. Наймаємо всіх юнітів. Просто як тільки з'являються ресурси, ми їх зразу наймаємо, тому що продакшн нереальніший. На 10-й хвилині мати 700 в хвилину їжі і дерева — це щось ненормальне. Ну от з лімітом 40 біжимо ворогу на базу. Можна було б раніше, але я тут забудовувався, ну і захищав вілів, які це все забудовують. Прогнав тут золотом. Ворог, звісно, і жапнувся в спірменів. Хеві спірменів, вони мають захист від стріл дуже гарний. Але де вони? Ось вони. Але коли тут ліміт 50, 10 спірменів нічого не зроблять. Ну і бігаємо по його базі, шукаємо якісь ресурси. Побачив віла. От навіть чаржа, цей спірмен майже вмирає. Ну і коли ми прогнали ворога з ресурсів, можна вже починати збирати реси на ейджап. Паралельно ламати якусь фігню у ворога на базі. От я тоді зламав вежу будиночки. Чекнув оце золото, побіг назад. Якраз пішов чекати оце золото. Тут пілігримів мені вбивають, але нічого страшного. Залишив деяких юнітів на цьому золоті.
Ну і за всі 4 гри, які я зіграв, я всі виграв. Це, мабуть, була найуспішніший деф ворога, тому що він на початку побудував барак і тим самим задефав свій док. Бо всі інші ігри ворог втрачав док, втрачав дуже сильний темп, в нього було менше лодок. Вони ще й деякий час не працювали, тому що не було дока. Ну і це була прям ще більша катастрофа. Ейджапнувся, починає відходити армію, щоб мене не застали в момент, коли в мене нема покращень. Покращую спірманів, луків. Потім ще будуть чеваліри. Взяв захист від стріл. Я все ж таки думав, що якісь лучники в нього з'являться. Ну або як мінімум, навіть якщо вони не з'являться, коли буду дайвити під ТЦ, цей апгрейд мені знадобиться. Доджу файт. Тут спірмени ганяють юнітів. Ці чудики досі стоять на золоті. Чекають, поки сюди хтось прийде. Ну і ось у мене починають підходити апгрейди. Вже можна і пофайтитись. Додаю також арбалетів, тому що лучників вже вистачає, їх 26. А тут ще треба вбивати якось хеві спірманів і менетармсів. Ну і тут очевидно, що ворог цей файт ніяк не витащить, тому що тут основний ліміт — це спірмани. У мене купа лучників. І він починає їми бігати. Сподівається, що зробить якийсь damage, тому що якщо він просто буде битись, то вони всі помруть. Але вони і так помруть. Відвів чевалірів, тому що там за ними хеві спірмани бігли. Вирішив пошукати все ж таки цими чевалірами дерево, але, ну да, грубо кажучи, з дерева зігнав. Якби ворог цього не помітив, могли б померти вілли. Ну і головне на таких гібридних мапах не забувати про воду.
Скільки тут? 13, можна було б ще 3 наняти до 16. От як тут, тут 16. Цього я в грі не побачив. А, ну, побачив, але пізніше. Один Sacred Site я забудовую, на іншому будую keep, тому що тут є поряд золото і каміння. Типу, можна було б і тут побудувати keep, але тут простіше забудувати, бо keep тут просто б захищав, бо тут нема поряд ніяких ресурсів. Ну і в принципі все. Найголовніша сила — це в тому, що навряд чи хтось буде очікувати, що в Dark Age після того, як ви вийшли на рибу, у вас нормально вистачить ресурсів, щоб побудувати барак і нон-стоп будувати звідти спірменів і зламати док. Тут, звісно, він задефав, тому що теж побудував барак. А побудував він барак, тому що він, ну, просто в таймінг побачив, що біжить віледжер і будує барак. Тому він у відповідь зробив те ж саме. На цьому все. Всім дякую.